Найпопулярніші відрахування deductions для трак-драйверів. Перше, per diem. Per diem – це щоденні витрати, які можна списати без збереження чеків. На 2024 рік встановлена ставка 69 доларів за день. Друге, пальне та технічне обслуговування. Ви можете списати витрати на пальне, заміни шин, оливу, запчастини, ремонт та технічне обслуговування і так далі. Третє, амортизація вантажівки. Якщо ви власник-оператор, ви можете списати вартість вантажівки протягом 5 років за правилами амортизації. Далі, страхування, insurance. До списання доступні такі види страхування. Перше, страхування вантажівки. Друге, медичне страхування. І третє, страхування відповідальності перед третіми особами. Далі, витрати та ліцензії та дозволи. Якщо ваша робота вимагає ліцензії, їх також можна списати. Сюди входять CDL, комерційне водійське посвідчення, DOT, реєстрація, IFTA, міжнародна угода про оподаткування пального. Далі, truck stop и, витрати на душі, паркування, туалети можна списати як витрати, пов'язані з роботою. Окей, як правильно платити податки та не отримати штрафи з IRS? Щоб знати, скільки податків потрібно сплачувати, ведіть детальний облік. Перше, використовуйте програми, такі як QuickBooks, Wave App або спеціальні додатки для трак-драйверів. Друге, фіксуйте всі витрати: пальне, ремонти, страхування, харчування, проживання та інші. Третє, зберігайте чеки та квитанції для підтвердження витрат у разі перевірки. Наступне, сплачуйте квартальні податкові платежі. Якщо ви самозайнята особа, IRS вимагає сплачувати податки щоквартально, кожні 3 місяці. Якщо не сплачувати вчасно, IRS може нарахувати штрафи та відсотки. Далі, працюйте з бухгалтером, який розбирається в логістиці. Спеціалізований бухгалтер допоможе правильно заповнити декларації, скористатися податковими відрахуваннями та уникнути помилок. Це заощадить ваш час і гроші, адже ви будете впевнені, що податки розраховані правильно.